двадцять шосте липня, продовжує роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Я нагадаю, що відтепер ми працюємо в партнерстві з Суспільним в комфортному просторі Урбан п'ятсот. Зараз будемо говорити про відключення електроенергії та відновлення галузі і про те, коли покращиться ситуація в енергосистемі, хоча вона вже почала покращуватися. І з нами сьогодні Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго». Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго дня.
Перш за все, хочеться поставити крапку в історії з відключенням енергоблоку на Південноукраїнській АЕС, коли реактори не працювали дванадцять годин. Щойно МАГАТЕ зробило заяву про те, що все ж таки відключення відбулось, хоча наші державні органи спростовували цю інформацію, інформація була різною. То що ви можете сказати з цього приводу?
Ну от, на жаль, протягом дії воєнного стану і під час оцих постійних атак ворога ми не можемо коментувати ситуацію на конкретних енергооб'єктах публічно. Ми цей принцип сповідували і продовжимо сповідувати, тому я там ніяк вам не можу прокоментувати цю ситуацію, окрім того, що вже є певна і офіційна інформація, ну, є інформація від МАГАТЕ. Думаю, що на цьому варто зупинитися і в моїй відповіді поставити крапку.
Зрозуміло. Ну, тоді до поточної ситуації в енергосистемі. Ми, як споживачі, спостерігаємо, що ситуація покращується. Що ви скажете з цього боку, як людина, яка знаходиться всередині цієї системи?
Ну, у нас є всі причини е, очікувати, що найскладніший такий період е, літа вже позаду. Ми е, пройшли дуже складні е, пару тижнів, і зараз дійсно ситуація покращилася. Це пов'язано передусім з тим, що нарешті спала ця абсолютно аномальна, рекордна спека, і відтак зменшилося споживання електроенергії. І також, звичайно ж, це пов'язано з тим, що вийшли з ремонту певні енергогенеруючі потужності, довгоочікувані, важливі для енергосистеми, які, безумовно, додають нам додають нам потужності в енергосистему, ну і зі свого боку також скорочують дефіцит. Тому замість складного режиму три-чотири черги ми маємо одну-дві, які застосовуються в залежності від того, від тієї години, про яку ми говоримо. В деякі години дефіцит менший, в деякі години дефіцит трошки може бути більший. В деякі години навіть ми маємо можливість не вводити ніяких обмежень електроспоживання. І е, якщо не буде якихось нових масштабних пошкоджень електростанцій, то ситуація матиме тенденцію до покращення, принаймні в наступні е, декілька тижнів е, точно. Тому е, можна сказати, що на сьогоднішній день ситуація застабілізована і матиме таку тенденцію до певного, певного покращення.
А чи плануються цього року ще масштабні ремонти на енергоблоках, зупинки енергоблоків, які можуть призвести знов-таки до погіршення ситуації?
Ну, якщо говорити про ремонти, то ремонти зараз дуже активно тривають саме на тих енергоблоках, які в плановому порядку ремонтуються під наступну зиму. І всі ж ми прекрасно усвідомлюємо виклики наступної зими, відштовхуючись від того обсягу генерації, який був пошкоджений ворогом за останні місяці, порядка дев'яти гігават. Тому ремонтна кампанія триває, і енергоблоки ще, власне, виходитимуть з ремонту в плановому режимі. Сподіваємося, деякі з них навіть з випередженням плану. І в такий спосіб ситуація буде покращуватися теж за рахунок збільшення обсягу генеруючих потужностей в системі.
Ну і продовжуючи тему відновлення енергооб'єктів, як триває відновлення тих об'єктів, які зруйнувала Російська Федерація, чи все йде за планом, чи, можливо, теж за випередженням, як ви сказали, що очікуєте і такої ситуації? І якщо в відсотковому співвідношенні, скільки вже об'єктів відремонтовано?
Ну, знову ж таки, в відсотковому відношенні я інформацію розкрити не можу, хоча, безумовно, вона у нас є. І у нас, скажімо так, ми моніторимо дуже щільно на щоденній основі інформацію про там, і наявні генеруючі потужності, і, безумовно, виконання ремонтних робіт. Якщо говорити про генерацію, то кожна електростанція, безумовно, має свій план з відповідальними, з датами визначеними, коли який енергоблок повинен бути готовий до роботи. От, е, я поки що не бачу якихось е, таких величезних, знаєте, проблем там, е, чи якихось тривожних сигналів, які б нам говорили про якісь додаткові ризики чи небезпеку. Е, дійсно, всі енергетики, всі енергокомпанії, і Укренерго тут не виключення, дуже е, інтенсивно, без вихідних працюють над підготовкою до опалювального сезону.
От. І якщо говорити про магістральні мережі, то е, за винятком тих е, наших об'єктів, які постійно піддаються атакам, ну і де тривають такі аварійно-відновлювальні роботи, вони не дуже, не дуже масштабні, тому що, тому що наші підстанції мають відповідний рівень захисту і відповідні резерви обладнання. Але можна сказати, що магістральна мережа на сьогоднішній день готова в повному обсязі забезпечувати споживання кожного регіону. І ми, власне, вже готові не тільки забезпечувати літнє, літні обсяги споживання, а і навіть зимові обсяги. Тут треба, звичайно, винести за дужки ті постійні атаки, які тривають на наші енергооб'єкти, і наслідки яких нам постійно доводиться усувати, виправляти. Але практика показує, що ми це здатні робити досить швидко. І це стосується, власне кажучи, і сьогоднішньої нічної атаки, внаслідок якої знеструмлювалися певні споживачі в центральному регіоні нашої країни. І зараз всі ці споживачі вже станом на дев'яту тридцять ранку заживлені. Ну, в принципі, магістральна мережа, я впевнений і абсолютно відповідально хочу заявити, що буде готова. Звичайно, знову ж таки, виносячи за дужки якісь можливі атаки. Що стосується генеруючих потужностей, тут я вважаю, що є всі шанси виконати, а іноді навіть і перевиконати план. Тому будемо розраховувати, що війдемо в зиму максимально готовими з максимальною кількістю електростанцій в роботі.
Зрозуміло, це все з похибкою на обстріли, всі, всі ми це розуміємо.
Звичайно.
Проте днями у нас була заступниця міністра економіки, і вона казала, що зима буде надскладною, розраховувати варто тільки на себе. Чи ваша оцінка збігається з такою оцінкою, якою взагалі ви бачите зиму двадцять чотири двадцять п'ять?
Ну, ви знаєте, я е, помітив, що останнім часом е, така стала популярна теза про те, що люди можуть розраховувати тільки на себе. Ну, все-таки мені здається, що для чогось же існує і енергосистема, і для чогось існують енергетики е, в цій країні. Е, е, ви всі українські споживачі, безумовно, е, можуть розраховувати, перш за все, на наші Збройні сили і сили протиповітряної оборони. В другу чергу вони можуть розраховувати на енергетиків, і ви можете бути впевнені в тому, що енергетики будуть займатися відновленням і забезпеченням сталої роботи всіх енергооб'єктів двадцять чотири на сім. І я би сказав, в третю чергу споживачі можуть розраховувати на себе в тому сенсі, що кожен з нас вже має такі побутові ноу-хау, яким чином Убезпечити себе або змінімізувати якісь не, там, побутові наслідки будь-яких відключень електроенергії, які ми от досі ще, з якими досі ще стикаються українські споживачі. Тому тут, я би сказав, повинна бути командна робота. Ми завжди говорили про цю тріаду: П П О, енергетики, споживачі. І в такій команді ми зможемо і до зими підготуватися, і ми, безумовно, пройдемо наступну зиму, якою би складною вона не була.
Добре, тоді інакше сформую. Зима двадцять чотири двадцять п'ять, вона буде складнішою, ніж двадцять друга двадцять третя?
Це дуже сильно залежить від характеру обстрілів, які ми з вами не можемо знати. Якщо би хтось мені сказав, якими будуть обстріли і пошкодження енергооб'єктів, я би зміг вам відповісти на це питання, чи буде вона складнішою, чи буде вона простішою. Але чесна відповідь полягає в тому, що ніхто не знає, що буде робити наш ворог і наскільки успішними будуть його атаки. Тому нам треба відштовхуватися від того, що ми повинні максимізувати свою готовність. Готовність електростанцій, готовність мереж, готовність громад, забезпечення, наприклад, автономними резервом, резервними джерелами живлення об'єктів критичної інфраструктури в містах, зокрема. Ну і на побутовому рівні. Те, що ми можемо кожен зробити в своїй власній оселі, чи то утеплити її, чи то, можливо, придбати якісь прилади для зберігання електроенергії, чи якісь інші речі ми можемо зробити. Тобто готуємося всі, і ми будемо виходити з тої реальності, з якою, з якою ми будемо мати справу взимку. Укренерго завжди прораховує найгірші сценарії. Ми не можемо собі дозволити бути оптимістами. Ми повинні готуватися як оператор енергосистеми до складних, складних сценаріїв і, безумовно, ми їх прораховуємо і визначаємо порядок дій і наших, і наших колег з електростанцій, з обленерго, органів місцевої влади, для того, щоб наслідки будь-яких проблем можна було якомога швидше усунути для споживача.
А яка ситуація з імпортом електроенергії зараз? Наскільки ми залежимо від імпорту і, можливо, назвати відсоток імпортної електроенергії в мережі?
Імпорт став важливим фактором нашої енергобезпеки. Завдяки тому, що Укренерго, як ви пам'ятаєте, напевно, на початку вторгнення у двадцять другому році в березні об'єднало українську і європейську енергосистему, ми зараз можемо мати безпрецедентні обсяги імпорту з європейського напрямку. Наша робота полягає в тому, щоб забезпечити ці один, можливість імпортувати один і сім гігавата з Європи в Україну.
Задача там трейдерів, учасників ринку, власне, зреалізувати цю можливість, купити електроенергію за кордоном, привезти її в Україну і продати тут споживачам. Тому кожен займається, так би мовити, своєю частиною цієї справи. Заповнення оцього імпортного перетину, імпортного такого коридору з Європи в Україну – це важливе також важливе завдання. І е, після нещодавньої такої лібералізації цін на оптовому ринку електроенергії, яке здійснив національний регулятор, от буквально в останні там тижні, місяці, е, це дало потужний поштовх для того, щоб імпорт заходив в українську енергосистему. На жаль, під час, е, під час цієї аномальної спеки ціни в Європі злетіли знову до небес. І якийсь час, на якийсь час цей імпорт знову зменшився. Думаю, що з нормалізацією ситуації в Україні і в Європі, зі споживанням, ми можемо знову спостерігати краще заповнення імпортом цього імпортного коридору. І так чи інакше імпорт відіграє значну роль в покритті нашого енергобалансу. Це значний відсоток електроенергії, який ми не виробляємо всередині країни, а саме імпортуємо. І цей відсоток, скажімо так, є конкурентним для інших видів і інших джерел енергії, таких як відновлювальні джерела, навіть теплові чи гідроелектростанції. Тобто імпорт помітний, важливий, і він буде, його роль буде залишатися такою, аж допоки Україна не відновить пошкоджені генеруючі потужності і не розгорне ту децентралізовану нову генерацію, про яку ми так часто говоримо, і яка зараз уже на радість всім нам вже починають її паростки з'являтися в українській енергосистемі.
А яким є ресурс нашої енергосистеми для імпортної електроенергії і наскільки ще можливо збільшити кількість імпорту за бажання всіх учасників?
У нашої енергосистеми пропускна здатність для імпортного ресурсу є досить значною. Обмежуючим фактором на сьогодні для імпорту є певні вузькі місця на європейській стороні, саме в їхній мережі. І зараз за нашими дуже такими наполегливими проханнями Асоціація європейських операторів, яка називається ен ес о і, розраховує, яким може, яким чином можна оминути ці вузькі місця в європейській енергомережі і наскільки можна буде, буде на зиму збільшити імпорт з Європи в Україну для того, щоб, для того, щоб ну, збільшити наявну електроенергію в мережі і відтак зменшити дефіцит взимку.
Тобто це питання найближчої перспективи, вже цієї зими може покращитися.
Ми очікуємо рішення до зими. Ну, тому що, безумовно, наша ціль як змінімізувати оцей дефіцит, який буде взимку. І, бачите, в умовах, коли генерація внаслідок російських ударів, ударів дуже сильно постраждала, ми, можна сказати, мережею, в тому числі трошки підстраховуємо ці генеруючі потужності, які випали через атаки ворога, і забезпечуючи можливість імпортувати, ми таким чином доставляємо додатковий ресурс в систему. Звичайно, ми говоримо з нашими європейськими партнерами про найближчі там тижні і місяці для того, щоб на зиму бути якомога краще готовими.
Дякую. Чи є запитання у журналістів? Якщо є, прошу, можете їх поставити.
Ага, дякую. Так, доброго дня, пане Володимире. Тетяна Кулик, Національне агентство «Укрінформ». Питання, дивіться, що стосується гранту, який маєте отримати, де сто мільйонів євро від, від Євросоюзу. Так, от на що плануєте в першу чергу спрямувати ці кошти?
Ви знаєте, тут буде без сенсацій, це буде відновлення наших енергооб'єктів, це буде захист наших енергооб'єктів, і також це буде е, проекти, ну, скажімо так, розбудови нашої мережі. Це стосується певних, там, певної лінії електропередачі, яка, ну, скажімо, збільшить надійність живлення споживачів у західному регіоні, поки що так скажемо. Тобто це декілька цілей, і кожна з них, вона, ну, можна сказати, класична для нас, тобто відновлення, захист і розвиток мережі. І хочу сказати, скористатись нагодою, подякувати нашим європейським партнерам і партнерам з банку K F W, це німецький банк розвитку, за те, що Укренерго з моменту вторгнення була надана безпрецедентна абсолютно допомога, більше півтора мільярди доларів. І, безумовно, за рахунок цих грошей ми не тільки змогли відновити свою, свої магістральні мережі, підстанції, лінії електропередач, ми також змогли дуже великий фінансовий ресурс направити на погашення боргів на ринку електроенергії для того, щоб і електростанції могли краще підготуватись до зими. Тому е, оці гранти і кредитна, в тому числі підтримка, вони дуже важливі. Ну, конкретно цей грант, я вже сказав, на що піде.
Ну і ще, якщо дозволите, одне запитання щодо ситуації з будівництвом захисних споруд. Теж важлива інформація для енергооб'єктів. Вони тривають, чи очікується грант, в тому числі для того, щоб ці захисні споруди будувати? Тобто, яка ситуація загалом?
Ну, ми вже Такий досить тривалий час тому домовилися з нашими західними партнерами про те, що вони фінансують не тільки закупівлю обладнання для нас, ну, зокрема автотрансформаторів, а також, що вони фінансують побудову захисних споруд на наших об'єктах. І я можу сказати, що от останні, зокрема, атаки, які відбулися на наші енергооб'єкти, і дуже короткі терміни відновлення живлення споживачів, так, не вдаваючись в деталі, цим ми завдячуємо, безумовно, цьому захисту, який споруджений на наших підстанціях, який є унікальний і для нашої енергосистеми, і для, взагалі, будь-якої іншої енергосистеми. Те, що ми там здатні зберегти обладнання і відновити живлення споживачів не через декілька днів, не через декілька тижнів, а через декілька годин, це, власне, робота інженерного захисту, в тому числі, і, безумовно, в першу чергу, сил протиповітряної оборони.
Дякую.
Ніна Яворська, Інтерфакс Україна. Володимир Дмитрович, <clears throat> розкажіть, будь ласка, про підготовку до перших оцих аукціонів, до тривалих, так, на допоміжні послуги. Який ви бачите інтерес до них, коли вони можуть, ну, вже стартують, зорієнтуйте. Ну і, і взагалі в чому специфіка полягає, поясніть.
Ну, по суті, ці аукціони – це ми з національним регулятором знайшли спосіб створити таку, такі економічні умови для того, щоб нова децентралізована або розподілена генерація могла бути побудована в Україні. Зокрема, та її частина, яка, яка ще називається балансуюча, тобто та, яка здатна брати участь в балансуванні енергосистеми. По суті, ми говоримо про контракт, який буде розіграний на аукціоні з десятками, можливо, сотнями електрос... майбутніх електростанцій. Контракт, який гарантуватиме їм, після того, як вони побудуються, підключаться до енергосистеми, плату за послугу. Вона називається допоміжна послуга. По суті, це послуга з балансування, підстраховки нашої енергосистеми. І цей контракт буде укладений на п'ять років. На п'ять років для того, щоб такі нові електростанції могли гарантувати свою окупність. І можна було інвестору пояснити, яким чином інвестор поверне свої вкладення в такі електростанції. Отже, перший аукціон ми плануємо провести уже в серпні. Ми зробили такий, скажімо так, зріз серед різного роду інвесторів, українських і міжнародних, ще в Берліні, в, на теренах Берлінської конференції. На наш захід прийшло більше тридцяти компаній з України, з Європи, з інших, так би мовити, континентів. І ми бачимо, ми ще тоді бачили величезний інтерес. Зараз ми відчуваємо, що він тільки посилюється. І ми бачимо, що дуже багато українських компаній, які раніше не були, не були в енергетичному бізнесі, не брали участь в енергетичному ринку, вони готові будувати власні генеруючі потужності, чи то для власних заводів або виробничих майданчиків, для того, щоб уникати відключень, а хтось і для роботи в ринку, просто як окремий бізнес-дивізіон. І це, безумовно, надихає. Тому ми сподіваємося, що той обсяг послуги, який ми будемо закуповувати на першому аукціоні, а це очікується, що це буде більше тисячі мегаватт, більше одного гігавата, ми, ми сподіваємося, що цей обсяг буде розпроданий, або принаймні, ну, принаймні більша його частина.
Дякую вам дуже. Якщо можна, ще...
Да, прошу, прошу.
Недавно уряд сказав про те, що приймається рішення про невідключення споживачів у двадцятикілометровій прифронтовій зоні, так, і при, і прикордонні з Росією. Як це вплине на інших споживачів? Чи доведеться вам переглядати, можливо, графіки відключень?
Це майже не вплине на споживачів інших регіонів, інших районів і областей, з тої простої причини, що, на превеликий жаль, наші співгромадяни, які мешкають в прифронтових районах, вони і так дуже сильно потерпають від обмежень в електропостачанні через постійні обстріли ворога. І е, природно там споживання, воно не є дуже великим, як ви самі розумієте. Е, я особисто вважаю це рішення абсолютно логічним і справедливим, тому що е, для енергосистеми обсяг цього споживання не є значним. А для цих людей в тих районах, а я там досить теж часто доводиться бувати, ну, під час поїздок по наших, в тому числі енергетичних об'єктах, е, ну, ми повинні зробити для них хоч щось легшим. І я думаю, що ніхто з нас з вами, як споживачів, не відчує ніякого негативного впливу від того, що ми не будемо відключати оці прифронтові території.
Можна тоді ще уточнююче питання? Ви сказали про довгострокову перспективу з відключенням, а на найближчу, вересень, серпень, і Харченко, і Бойко казали про те, що можемо пройти взагалі без відключень. Як ви бачите зараз уже в кінці липня цю ситуацію?
Я завжди досить обережно ставлюся до прогнозів, тому що є принаймні один фактор невизначеності, яким ми, ну, не можемо повністю управляти, це обстріли ворога. Але якщо винести за дужки саме обстріли і якісь кліматичні або погодні аномалії, які ми спостерігали от буквально нещодавно, то дійсно ситуація виглядає так, що ситуація буде поступово поліпшуватися, тому що нові генеруючі потужності будуть виходити з ремонту планово. І е, я вже казав про те, що у вересні, в жовтні у нас є досить хороші шанси е, або пройти ці, цей період там, з мінімальними відключеннями, або зовсім без відключень. От, тому дійсно ці осінні місяці очікується, що будуть набагато легшими, ніж, наприклад, липень, який ми от уже зараз, який зараз закінчується, який був поки що найтяжчим місяцем літа, і так, напевно, і буде.
Дякую. У нас є запитання від журналістів, які онлайн дивляться. Прошу озвучити.
Ігор Орел, Форбс Україна. Прокоментуйте, будь ласка, новину про те, що ВАКС зобов'язав НАБУ перевірити голову управління на корупцію, хто і чому звернувся в ВАКС, про які перевищення повноважень йдеться.
Знаєте, йдеться про е, таку стару е, мертву справу, е, яка стосується закупівлі бронежилетів Укренерго на прохання Національної гвардії України на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Ви пам'ятаєте, що тоді, ну, напевно, якщо не всі ми, то принаймні у кожного з нас є знайомі друзі, які займалися пошуком бронежилетів, шоломів, амуніції для, для наших Збройних сил, для, для наших сил оборони. Ми, безумовно, як компанія не стояли осторонь, ми знайшли декілька сот бронежилетів, знайшли, де їх можна придбати. Це бронежилети були четвертого класу. Ми придбали їх, якщо я не помиляюсь, за шістнадцять тисяч чотириста гривень з П Д В на той час. Ця ціна була значно нижчою за ціни багатьох інших державних органів і інституцій, які в той, в той самий період придбавали подібне, подібну амуніцію. Бачимо, що крім нас ні до кого претензій немає, і час від часу безіменні політологи або вкидають, оживляють цей кейс, вкидаючи його знову і знову в медіапростір, от, або, як в даному випадку, я так розумію, пишуть заяву про те, щоб там дії компанії, чи мої дії особисто, чи когось, якогось, якихось посадових осіб компанії правоохоронні органи в черговий раз перевірили. Ну, я до цього ставлюся просто як до спроби створити якийсь такий інформаційний привід, інформаційний вкид.
І вважаю, що ця справа, вона як не мала, так і не матиме ніякої там перспективи в правоохоронних органах чи в судах. От. Чому це відбувається? Ну, напевно, як варіант, комусь не дають спокою оці півтора мільярди доларів, які Укренерго залучило в, ну, фінансування протягом, протягом вторгнення. От. Можливо, є якісь інші причини, але в будь-якому випадку це просто такий білий шум. Принаймні, я ставлюся до цього саме так.
Дякую. Можливо, є ще запитання? Тоді я дякую вам, пане Володимире. Нагадаю, що ми говорили з Володимиром Кудрицьким, головою правління «Укренерго». А медіацентр Україна продовжить свою роботу о п'ятнадцятій годині. Поговоримо про те, як визволити українських медиків з російського полону. Залишайтеся з нами. Дякую. Вибачте за цей тріск, я не знаю, що за лопасті.
Було нормально. Коли, коли робили каву, воно гучніше.
Є нюанс з цим, да.
Але тут такі, в принципі, більш, більш жива атмосфера.
Да, да. Я, я свої мінуси і плюси, але більше нормально.
Чи, чи може...
Ну, хвилинок двадцять, да.
Без